Коштувати зі знижкою в 33%.
Світер Мікс, перший сорт.
Всім, кому цікаво, продовжуємо ставити плюсики.
Ціна 2,5 євро за кілограм. В лоті знаходиться 20 кілограм.
А хто хоче зробити замовлення, пише своє прізвище і сума 2300 гривень.
Поїхали. Це є мікс, тут як чоловічий, так і жіночий светрики.
Ви економите рівно 1000 гривень зараз, це 33%.
Покажу, які саме знаходяться.
Дивимося, які штанішки ви тут отримаєте.
Ціна, нагадую, 2,5 євро за кілограм.
Ось такі будуть перші.
Ось така жіноча моделька.
Хто хоче зробити замовлення, пише прізвище, сума 2300 гривень.
Розмір XL. Чорний такий з червоним, з люрексною ниткою.
Хто ще не в курсі, в нас сьогодні діє акція 33%.
Стан ідеальний. Наступне ось такий фіолетовий светрик накидочка, гачкований.
Якщо когось цікавить взуття, пишемо в чаті взуття. Кого цікавлять плаття, пишемо в чаті плаття. Швиденько пишемо, активуємося.
Та жіноча моделька, розмір L.
Хто що хоче зараз побачити і замовити зі знижкою 33%.
Вибачайте, у нас на задньому плані Юрій TikTok веде.
Дивіться, новенькі штанішки в першому сорті, просто-просто бомбезні.
Так, ось такий светрик, Елічка, теж жіноча моделька з такого бежевого кольору.
Новенькі з етикеточкою. Далі, дивіться, ще одні ось такі штани.
Досить такий м'ягесенький матеріал.
Ціна була 3300 гривень. Зараз в прямому ефірі ви можете купити ці штани за 2300 гривень.
Наступний ось такий світрик білесенький, на гудзичках, рукавчик укорочений, 42 розмір, він де такий гачкований.
Тому швиденько, кого цікавить, написали прізвище, купили, взуття бачу. Добре, покажемо взуття.
Наступна моделька ось такий малиновий, та жіноча моделька, розмір елічка.
2000, Федоренко. А, на футболку хоче. Футболки не будуть за таку ціну. Всі би хотіли за 2000 купити футболку.
Наступний ось такий рожевий светрик, я його виверну.
Показую штани. Хто хоче їх замовити, ціна 2300 гривень.
Ой, він був вивернутий.
І вони будуть ваші.
Ось такий рожевий.
Дивіться сюди, бомбезні штанішки, вони всі в ідеальному стані.
Ось так він виглядає.
Це хороший перший сорт, чоловічий та жіночий. Всім привіт, хто приєднався.
Ось тако.
Пишемо прізвище, економимо 1000 гривень зараз в прямому ефірі.
Внизу є два гудзички.
Ось такі штани міксовані, ціна на них 2300 гривень в прямому ефірі.
Розмір, напевне, емочка.
Ціна була 3300, зараз ви можете купити їх за 2300 гривень.
Наступний ось такий тонесенький.
Ціла коробка, все вірно, 20 кг.
Прилип у нас скотчик.
Хто новенький, поставили плюсик в чат, швиденько я розказую, що ми тут будемо сьогодні продавати і по яких бомбезних цінах.
Розмір XL від H&M. Наступний ось такий светрик чоловічий, досить такий теплесенький, теж стильний фасончик, розмір, я думаю, що це ML.
Тому затримуємося по поширенню, тапаємо по екранчику. Дивіться, ви подивіться на цю модельку штанів. Яка їхня там собівартість буде 30, 40 чи там 50 гривень, то це все бомбезно.
Наступна моделька, ось такий голубесенький оверсайз від Divine, розмір Елічка.
Дивіться, бачу, є плюсики. Давайте розказую контакти. Оптовий склад EuroMania. Знаходимося Івано-Франківська область, місто Надвірна.
Такий він йде.
Зараз ми продаємо акційні товари зі знижкою 33%.
Наступний ось такий м'ягесенький кардиганчик, светрик кардиганчик.
Ви можете зараз замовити ось ці штани мікс, де присутні і спортивні, і лосіни, чоловічі та жіночі.
Ось так виглядає. Збоку є розпорочки.
Ціна на них була 3300 гривень.
Наступний ось такий светрик такого бежево-шоколадного кольору.
Зараз в прямому ефірі 2300 гривень і ці штанішки будуть ваші.
Теж жіноча моделька.
Дивіться сюди. Дивіться, знову чоловічі, класні. Ціна на них зараз 2300 гривень.
Наступне голубесенький ось такий.
Хоча була ціна 3300, це 1000 гривень економії, це неймовірна ціна, неймовірна знижка, і ви повинні прямо зараз писати для Замовлення, своє прізвище і сума 2300 гривень.
Розмір емочка. Бачите, светрики є у нас різної вікової категорії і Ось такий бордовий, з золотистими з такими вставочками ось тут.
1000 гривень, хто хоче зекономити, хто буде перший зараз напише прізвище і забере.
Розмір теж есочка.
Дивіться, які жіночі штанішки.
Наступне ось така жилеточка оливкового кольору.
Ну, модерний ряд тут дійсно, дійсно бомбезний. 20 кілограм штанів, 20 кілограм.
Досить вона така йде м'ягесенька, розмір емочка.
Якщо тут є до 100 одиниці, 23 гривні буде одна пара, нехай 30 гривень одна пара.
Наступна ось така. Ось такий светрик на гудзичках теж.
І тут дивіться, є і спортивні штани, тут є і лосіни.
Наступний ось такий шоколадний. Есочка розмір.
Дякуємо, Оксана, за відгук, дякуємо.
Ще бачимо ось такий сірий.
Ви пробували зв'язатися з менеджером? Є номери телефонів всіх менеджерів і можна телефонувати.
Ось така розмір емочка. Наступна ось такий шоколадний, безрукавочка.
Жду футболки, якщо футболки є отакі, заберу. Футболочки зараз ми покажемо. Зараз ми продовжуємо показувати штани.
Досить така йде м'ягесенька.
Ціна була 3300 гривень, зараз ціна 2300 гривень.
Є ось така висока шийка.
Хто хоче зробити замовлення, пишемо прізвище і суму і забираємо.
Ось так виглядає. Наступна ось такий светрик малесенький, верх, сіренький.
Дякуємо за ще один відгук. Відгуки будуть як і позитивні, так і негативні. Це всі знають і це всі готові, тому що є сорти одягу, і це потрібно розуміти.
Ще ось такий є темно-синього кольору з білим, розмір емочка, стан дуже гарний.
Іноді от стаються такі ситуації, коли купують, скажімо, низькі сорти і очікують щось надзвичайне.
Наступне ось такий білесенький свитрик,
Для цього є ціна, для цього є якість, для того є різні поставки.
розмір елічка. Наступна ось така, ось такий светрик, теж жіноча моделька.
Поїхали далі. Хто хоче замовити, 3300 гривень. Зараз ціна 2300 гривень.
Ще у нас є ось такий голубенький, ось так виглядає.
Штани повністю міксовані, як лосіни, як спортивні, так і звичайні джинси. Дивіться, є тут лосіни такі красиві.
Наступне ось такий бежевий з біленьким.
Наступне, це знову лосіни. У вас за 2300 гривень буде повний мікс.
Ще у нас є ось такий сірого кольору, теж розмір емочка.
Будуть лосіни, будуть гавайки, будуть джинси. Все в одній коробочці за 20 кг, буде взуття за 20 кг, ціна 2300 гривень.
Наступна модель ось такий світер тунічка, ось так він виглядає.
Хто перший напише прізвище і суму, забирає. Дивіться, які біленькі джинсики, просто ідеальні.
Ще у нас є ось такий
Далі, це вже більший розмір, і це такі лосіни. Дивіться, який гарний розмір і лосіни у вас будуть.
світрик, ось такий виглядає, ось так оверсайз, на гудзичках, з великим декольте.
Знову джинси, дивіться, ідеальна моделька. Хто хоче зробити замовлення, далі у нас гавайки.
Ще ось такий светрик, розмір 20-очка.
Тут буде все, як я вже казав, будуть лосіни, будуть гавайки і будуть джинси.
В цьому лоті переважає більшість це жіночі светрики, ось такі теж біленькі на гудзичках.
Ціна 3300 сьогодні. Знижка 33%. Ви можете купити за 2300 гривень всю коробочку 20 кг.
Наступний ось такий чорного кольору, на різну вікову категорію, різні розміри від S до XL.
Хто хоче зробити замовлення, пишемо прізвище і замовляємо. Ваше прізвище і сума.
Ось такий салатовий з укороченими рукавами.
Дивіться сюди, 33% знижки на перший сорт літнього товару.
Ось такий свитрик ще голубенький, досить такий тепленький, розмір XL.
Дивіться сюди. Дивіться, які гавайки класні. Ще одні штанішки за 20 кг. Ціна 2300 гривень. Ціна була 3300, зараз 2300 гривень.
Є ще ось такий насичений.
Як ви бачите, є спортивні, є лосіни, все, що можна уявити.
Розмір теж пише XL, теж укорочені рукава.
Одяг для Дитячий одяг є коробками. Ми можемо запакувати в коробку, можемо запакувати в кульок, для нас різниці немає.
Наступне, знову ж таки, бачимо ось такий светрик кардиган. Ось такий збоку є кишеньки.
Як вам зручно, так і відправимо на будь-яке відділення пошти.
Розмір елічка і XL.
Тому різниці немає. Є в кульках, є в коробках.
Досить такі м'ягенькі доволі.
І так, останній ось такий спортивний штанішки і моднячки.
Наступне ось така сірого кольору светрик.
Тут збоку карманчик, знизу на резиночці, бомбезні штанішки.
Він йде ось такі зірочки, але вам, напевне, що не видно.
Хто хоче їх замовити, ціна була 3300, зараз ви можете їх купити за 2300 гривень. Дивіться, 20 кілограм.
Наступна моделька ось така на гудзичках.
Дивіться, яке тут наповнення. Оце всі оці штани міксовані тут і нові.
Збоку є розпорочки.
Це просто бомбезна ціна. По такій ціні ви замовляєте на гуманітарку, яку прислали ЄС для постраждалих.
І останній светрик ще який в цьому лоті є ось такий чоловіча моделька.
Валентин, якщо ви не освічена, якщо ви не розбираєтеся, то не пишіть.
Розмір, напевне, емочка.
Тому що це різні речі, гуманітарна допомога і зовсім друга річ — це є секонд-хенд, який завозиться офіційно і не такими вже, грубо кажучи, дебіли продавати на всю Україну секонд-хенд.
Ще є ось такий чорний з білим. Жіноча моделька XL. Останнє ось така жовтенька на гудзичках, розмір SM.
На секонд-хенд. Якщо ви шукаєте гуманітарку, тоді вам треба на інакший ефір шукати фірму, які продають гуманітарку.
Ще в лоті зосталось багато светриків. Це є світри перший сорт. Ціна 2,5 євро за кілограм.
У нас фінторі секонд-хенд.
В лоті знаходиться 20 кілограм.
Так, ціна так.
Для замовлення цього лоту